Доброго дня! Треба продати авто? Немає часу на пошук клієнтів та довгий продаж? Рішення є. Це автовикуп від компанії ShopAvto. Ми здійснюємо терміновий автовикуп у Полтаві. Ми гідно оцінимо ваш автомобіль та запропонуємо вигідну ціну, яка вам однозначно сподобається. Ми самі оформимо всі необхідні документи, тому викуп авто відбудеться швидко. Автовикуп у Полтаві при продажу авто немає нічого простішого, якщо ви скористаєтеся нашими послугами. Ми дивимось технічний стан авто і проводимо оцінку вартості максимально точно, враховуючи технічні характеристики та рік випуску. Ви нам можете продати будь-яке авто. То може бути американське, європейське, азіатське чи будь-який інший автомобіль. Дзвоніть, пишіть, звертайтесь до нас, і ми однозначно вам допоможемо. Обирайте послугу терміновий викуп авто Полтава від компанії ShopAvto, і у вас будуть гроші, а у нас ваша машина.